Ключі на столі, дим від сигар. Я знову в грі, наче це базар. Метал блищить, як нова весна. Мій день почався, і знову війна.
Стою біля гольфа, кава й туман. На ринку всі свої, кожен шаман. Хтось крутить бублик, хтось шукає сон, а я чую запах купюри, бензон. Клієнт питає, що по фарбі. Кажу, як дзеркало, без клямки й сварки. Він усміхнувся, ну то може гляну. Я бери, братуха, бо зараз заберуть під носа реально.
Авторинок, авторинок, гроші крутяться й години. Ключ у замок, звук металу, життя мчить по педалі. Авторинок, авторинок, тут і жарти, і інтриги. Бери або не гальмуй, це твій шанс, це твій драйвуй.
Дядько старий каже: "Дивись сюди. Цей мерс ще бачив радянські сади". А хлопець молодий з телефоном в руці питає, де твій салон, у якій стороні.